Миколай в санчатах їде через гори та поля. Чутно дзвоники сріблясті, і радіє вся земля.
Всім привіт! Вас вітає Цвітоський ліцей, і ми приготували для вас особливе привітання.
Щоб, як то мовиться, із гумором і від душі, щоб і про свято, і про Збройні Сили України.
Тому ми пропонуємо вам переглянути наше привітання на три літери. Ой, тобто про три літери, і непрості, і величні.
ЗСУ – це не просто абревіатура Збройних сил України. Це та міць, що нині тримає все українське небо. Це люди, яким ми маємо бути нескінченно вдячні.
Саме так. Дозвольте привітати наші невтомні Збройні Сили України із Днем Святого Миколая, днем, коли ми всі так щиро віримо у диво і так невтомно його чекаємо.
Солдате, чи сину, чи брате, спасибі, що нас захищаєш. Ми впевнені, ти переможеш, прокляту русню подолаєш.
Мій захиснику дорогий, честь тобі і слава, бий проклятих ворогів, щоб мирно стало.
Щоб сонечко сіяло, щоб зорі всміхались, щоб спалені міста швидко розростались.
Величний, хоробрий, завзятий, солдате вкраїнський, зі святом! Хай сонце тебе зігріває, від градів сам Бог захищає.
Святий Миколай подарує тепло і надію, і віру. Ми віримо в тебе, цінуєм. Ти маєш велику довіру.
Святий Миколай забезпечить новітньою зброєю, знай. Чекає на тебе, солдате, пошана, любов, мирний чай.
Миколай нехай святий принесе всім свято, байрактарів, хаймерсів і Су-2 багато.
Зі святом, славні бійці, знову задонатим, щоб став наш мирний край веселим, багатим.
Ви, солдати, несете мир кожній дитині. Перемоги, рідні, вам! Слава Україні!
Подарунків незвичайних хоче нині дітвора, щоб закрив ти рідне небо, дав нам променів добра. Влучні дрони, теплі речі оборонцям привезти, просять в тебе діти у листі.